Представники молодіжного центру «Loft» і молодіжної ради завітали до волонтерського загону «Смаколики мами Зої», аби допомогти їм виготовляти продукцію для наших військових. І, звичайно, прийшли не з пустими руками, а принесли все необхідне для випічки. Мама Зоя з радістю зустріла дівчат, адже вона завжди рада будь-якій допомозі.
Раді всім, хто нам допомагає. Звичайно, раді, дуже-дуже рада.
На жаль, війна триває, і цей волонтерський загін, до речі, як і інші, не збирається зупинятися ні на мить, тому що вони роблять дуже важливу справу.
Дуже рада.
Розповіла нам мама Зоя і про те, що вони заготовляють для наших військових різноманітну продукцію.
Тому що без підтримки наших
Це і сало, і м'ясні вироби, і консерви.
мешканців міста, без підтримки предпринимателей, без підтримки фермерів, без підтримки народу, всього народу.
Все вакуумується, аби якісною була продукція, котра потрапляє до наших захисників.
Звичайно, хочемо, щоб вони до нас вже повернулися живі, здорові. Ми їх всіх чекаємо, дуже любимо.
Окрім смаколиків, ми їм передамо вітання від школярів, щоб наші мужні воїни могли порадуватись таким малим, але гарним відкриточкам.
Про волонтерський загін мами Зої знають не тільки в нашій громаді, а й далеко за її межами. Та все ж таки, якщо хтось бажає долучитися до такої важливої справи, допомоги нашим захисникам, ви завжди можете зателефонувати за номером мами Зої 066 64 32 115.
Кожен містянин може допомогти, подзвонити по номеру телефону Зої Іванівни і принести кілограм яблук, муки, цукру.
Молодь працювала сьогодні не тільки над виготовленням печива, а й оздоблювала його в національних кольорах. Всім це сподобалося, адже в цій справі можна було проявити свою фантазію. Загалом молоді люди не тільки підтримали волонтерський загін мами Зої, а й показали власним прикладом іншим, що потрібно завжди допомагати волонтерам, адже саме так ми наближаємо нашу спільну перемогу.
Я пишаюсь, тільки пишаюсь нашим народом. Все. Ми суперові, ми обов'язково, обов'язково переможемо.
Тамара Шарапанівська, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.